Ізраїль відходить від Господа. Сини Ізраїлеві стали грішити перед Господом Богом своїм, що вивів їх з полону єгипетського, з-під руки фараона царя Єгипту. І стали вони шанувати інших богів, і чинили за звичаями тих народів, що Господь повиганяв їх перед синами Ізраїлевими. І за звичаями царів ізраїльських, як чинили вони, стали робити й сини Ізраїлеві діла негідні перед Господом Богом їхнім. І будували собі пагірки у всіх містах своїх, від вартової башти аж до фортець, і стали собі статуї різних божків, Ваала й Астарти, на кожному пагорбі та під усяким зеленим деревом, і кадили там на всіх пагорбах, як ті народи, що Господь вигнав їх, і робили злі речі, що гнівили Господа. Так вони служили бовванам, про яких говорив Господь їм: не будете робити цієї речі. Тоді Господь через пророків своїх в Ізраїлі та в Юді, через прозорливців своїх попереджав їх: верніться з ваших злих доріг і додержуйте моїх заповідей, уставів моїх, згідно зо всім законом, якого я наказав був вашим батькам, і якого послав до вас через моїх рабів пророків. Але вони не слухали і зробили жорстокими серця свої, як серця батьків їхніх, що не вірили в Господа Бога свого. І нехтували вони настановами Його і заповітом Його, що уклав з батьками їхніми, і свідоцтвами Його, що він ними застерігав їх. І пішли за марнославством і гидотою, і поринули у них, та за народами довколишніми, про яких Господь заповідав їм, щоб не наслідували їх, і полишили заповіді Господа Бога свого, і зробили собі литого боввана, двох тельців, і влаштували діброву, і вклонялися всьому воїнству небесному, і служили Ваалові, і переводили синів своїх і дочок своїх через вогонь, і чарували чарами, і ворожили, і віддавалися тому, аби чинити зло в очах Господніх, щоб гнівити його. І сильно розгнівався Господь на Ізраїля і відкинув їх від свого лиця. Не позостало нікого, тільки саме Юдине плем'я.